На фронті великі втрати, вогонь бойовиків не вщухає. Зарізала чоловіка і на курорт. Гучне убивство розкрили у Рівному. Град із тенісний м'ячик. Негода вразила три американські штати. Двоє загиблих і п'ятеро поранених. У штабі АТО розповіли про втрати й обстріли на Донбасі. Минулої доби бойовики 58 разів відкривали вогонь. Найчастіше на Донецькому напрямку. Там обстріляли Піски, Кам'янку, Авдіївку, Новгородське та Луганське. У хід йшли великокаліберні міномети, кулемети й артилерія. У секторі М бойовики били по розташуваннях армійців у Широкиному, Красногорівці, Мар'їнці, Водяному, Павлополю і Гнутовому. На Луганщині – по Новозванівці, Кримському, Новоолександрівці та Кряківці. Аби стримати супротивника, військовим кілька разів довелося відкрити вогонь у відповідь. Гучне убивство розкрили у Рівному. Дружина зарізала чоловіка на очах у дітей, сховала тіло в коморі і утекла на курорт. Про мотиви злочину і подробиці затримання Володимир Миколайчук розкаже.
Тільки вони познайомилися.
На цьому фото щасливий Сергій з молодою дружиною Тетяною на відпочинку в Єгипті. Разом прожили 5 років, народили двох дітей. У чоловіка був свій салон краси, успішний бізнес. Дружина займалася переважно дітьми, розповідає мати Сергія.
Ну як це може бути так? Прожити з людиною стільки років, слухайте, вроді нормальна була дівчина, слухайте. Не знаю. І що їм стовкнуло на це вбивство? Ну, заклей рота, зв'яжи ноги, так? Забери ключі. І втікай.
Тетяну підозрюють у вбивстві чоловіка. Жертву 4 рази вдарили кухонним ножем. Тіло відтягли до комори. Оперативники знайшли його за дитячим візочком. Мотив, кажуть у поліції, гроші. Пропало майже 30 тисяч доларів. Ймовірно, на них жінка купила путівку в теплі країни. Дітей, хлопчиків 4 та 2 років залишила матері.
Мамі вона повідомила, що залишає місце проживання і їй терміново треба поїхати на відпочинок.
В Єгипті Тетяна пробула трохи більше місяця. Не підозрювала, що потрапила до списку Інтерполу.
На підставі ухвали суду про оголошення міжнародного розшуку даної особи компетентними органами країни Єгипет вона була затримана при оформленні деяких особистих документів.
За непідтвердженою поки інформацією, підозрювана намагалася оформити довідку про розлучення. Замість цього через місяць опиниться в українському СІЗО. Салон краси вбитого перукаря вже не працює. Після смерті Сергія вести бізнес нікому. У приміщенні нові власники збираються відкрити продуктовий магазин. Від 15 років в'язниці до довічного загрожує молодій матері, якщо слідчі доведуть, що вона вбила свого чоловіка. Діти поки живуть із бабусею, але її вік не дозволяє оформити опіку над напівсиротами. Близькі друзі родини спробують взяти хлопчиків до себе.
З Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук. Сьогодні канал Україна.
Бордель у середмісті Житомира викрила поліція. Був замаскований під лазню, працювали з десяток дівчат. Їх викликав адміністратор на перше прохання клієнта. За годину брали до 1500 гривень. Поліцейські стежили за закладом кілька місяців. Організаторам бізнесу загрожує в'язниця, а от повії відбудуться штрафами.
Так, а гроші як тобі давали, за що?
Вообще це сексуальні послуги. Ну, я зразу сказала, що ну, гроші я должна винести. Люди бачать, я її набрала, я їй тут возле бані дала гроші.
За годину послуги, які надавали повії, вони брали від 800 до 1500 гривень.
Протест через забудову Тернополя. Місцеві мешканці повісили у середмісті манекен зі свинячою головою. На ньому напис «Свині голосують за генплан». Так городяни протестували через дії депутатів, які підтримали будівництво в центрі та знищення парків. Мерія коментувати ситуацію відмовляється. Тернополяни ж обіцяють масштабні акції протесту, якщо триватиме ліквідація зелених зон і парків.
Ну не лізьте туди, куди сама церква стоїть, куди парки стоять, саме скверки. Не лізьте туди. Це просто якось, буду казати, сильне, сильне нахабство.
Що тут в центрі забудови? Тут же все забудовано. Отут хотіли будинок будувати. Куди його тут будувати?
Без будинку, рідних та документів. 33 самотніх пенсіонери врятував з-під обстрілів мешканець Алчевська Олег Горбачов. Разом зі старенькими і своєю родиною чоловік поселився в орендованому будинку на Київщині. Та вже за місяць вони можуть залишитися без даху над головою.
Першу самотню жінку Олег Горбачов прихистив у рідному Алчевську 10 років тому. Забрав сусідку від доньки п'яниці. З того часу вирішив допомагати стареньким, від яких відмовилися рідні.
А это у нас Наташа, она из Донецка, или официально ее нету в живых.
По документам?
По документам ее нету в живых. Есть сестра, живет в Броварах, но которая отказалась от нее.
За 10 років його хоспіс дав дах над головою тисячі землякам. В 2014-му Алчевськ захопили бойовики.
Как началась война, да, плохо стало, ну, стрелять начали, с автоматами начали угрожать. Мы, мол, хотим сделать Новороссию.
Родина Миколи виїхала до Росії, а він залишився. Через травму чоловік мало не помер від гангрени у Красногорівці. Довелося ампутувати ногу.
Окна повылетали все. Там я и осколки там пособирал по хате. Питался манкой.
Сырой манкой там с сахарком ее разводил.
Олег забрав своїх підопічних та перевіз на Київщину в орендований будинок. Державні притулки не беруть таких людей, адже юридично вони не самотні.
И когда человек приходит ко мне, мы сначала его кормим, моем, стрижем, броем, а потом уже начинаем смотреть, как мы можем ему помочь. Восстановить документы, восстановить пенсию.
У кожного мешканця хоспісу є своя робота. Хтось плете маскувальні сітки на фронт, інші займаються господарством. Продукти та ліки Олег купує за рахунок волонтерів та з частини пенсій. Держава нічим не допомагає. За місяць будинок, який орендує Олег, господарі продають. Чоловік вже знайшов інше помешкання, вартість якого 50 тисяч доларів. Ця сума для нього захмарна, тож шукає, хто може допомогти. Ірина Камінська, Дмитро Гончаров. Сьогодні канал «Україна».
Скандал із матюками і погрозами у відділенні банку. Про особливості сервісу у столичних фінустановах дивіться за кілька хвилин. У Сполучених Штатах випав велетенський град. З неба сипалися льодяні кулі завбільшки з тенісний м'яч. Пошкодили автомобілі й дахи будинків. Негода вразила три американські штати – Техас, Оклахому та Арканзас. Разом із градом вирували смерчі і шквальний вітер, який валив дерева і пошкодив багато ліній електропередач. Минулося без постраждалих. Скандал із матюками і погрозами у відділенні банку. Так скінчився для киянки Марини Балабан звичайний візит до банку. Замість того, аби відповісти на запитання жінки, одна зі співробітниць зірвалася на крик і нецензурщину. Про клієнтський сервіс високого рівня Юлія Роєнко розкаже.
Пані Марина прийшла до столичного відділення Ощадбанку, аби дізнатися, чому заблокували її картку киянина. Із проблемою жінка звернулася до вільної співробітниці.
Сотрудница стала что-то в компьютерной программе, она что-то не поняла, значит, позвала на помощь коллегу. Ну вот с этого все началось. То есть коллега один раз мне резко ответила, второй раз там голос повысила.
Жінка каже, попросила працівницю банку заспокоїтись і поводитися чемно.
И тут Остапа понесло, и тут какой-то поток нецензурной брани, какой-то вообще просто поток там матов. В ход физические угрозы пошли, физической расправы. В какой-то момент я боялась, что она сейчас на меня кинется.
Тоді Марина попросила книгу скарг, та й це не допомогло. Співробітниця продовжувала лаятись навіть у присутності директора відділення. Кореспонденти програми «Сьогодні» пішли до установи, щоб з'ясувати, чому там так поставилися до клієнта.
Втім, в самому відділенні ситуацію не коментували, відправили до прес-служби банку. Там узяли кілька днів на роздуми і теж відмовилися говорити про прикрий випадок. Мовляв, він не вартий уваги.
Я не вижу предмет для съемки. Новости для съемки, так скажем. Бывают разные отношения между клиентом и банком, между клиентом и любой другой организацией.
Втім, невічлива співробітниця перед Мариною так і не вибачилась. За неї це зробив представник Центрального управління банку. А картку киянина пообіцяли відновити якнайшвидше. Юлія Роєнко, Андрій Шишлов. Сьогодні канал «Україна».
60% українців за приблизними оцінками податкової отримують зарплатню у конвертах. Чорною готівкою платять фотографам, репетиторам, таксистам, кондитерам. Вони заробляють близько 10 тисяч на місяць і не звітують про підробітки. Тож чи прийдуть податківці по них, знає Зоряна Степаненко.
В Олени дві роботи. Вдень в офісі дизайнер відеоігор, увечері вдома кондитер. Замовлення отримують через інтернет.
Но сейчас просто такие условия, что ты должен как-то крутиться.
На випічці дівчина заробляє переважно на свята. Переддень Різдва і 8 березня провела за плитою. Проте непогана надбавка до зарплати. Один такий торт – 250 гривень.
Осталось немного еще украсить фисташками, и, в принципе, он уже готов.
Південний залізничний вокзал. Тут таксують приватники, торгуються.
300 хотя бы дайте, я поеду. 270 дайте хотя бы поехать.
Це вартість поїздки до аеропорту. Приблизно стільки ж пропонує і служба таксі. Але приватники приловчилися обходити їх програму. У середньому водій кладе до кишені 500 гривень на день.
Включаете заказ такси, я вас ставлю на перехват, и вы попадаете обратно на меня. Вам цена будет то же самое, но мне платить им 40 гривен.
Да, я поняла.
Вот и все.
Пильну увагу податкової подібні підробки привертають, коли українці роблять великі покупки – квартири, машини. Читають фіскали і рекламні оголошення підприємливих громадян, що бажають заробити.
Все одно люди, які надають такі послуги, вони змушені рекламувати себе і якось повідомляти людям про те, що вони дійсно здійснюють такі види послуг на дому.
Ось оптимальна схема від фіскалів тим, хто заробляє не більш 25 тисяч на місяць. Реєстрація підприємцем і лише дві фіксованих податки – це півтисячі на місяць.
При цьому у них буде йти стаж пенсійний і все буде по закону.
Інакше штраф до 8 тисяч гривень і конфіскація робочих інструментів. У таксиста це машина, якщо він двічі попадеться податковій. Зоряна Степаненко, Олексій Салівон. Сьогодні канал «Україна».
Золоту монету вагою 100 кілограмів викрали з музею у Берліні. Її вартість 4 мільйони євро. Навіть до книги рекордів Гіннеса потрапила. У світі таких тільки 6. Чи є шанси її знайти, Галина Баланович знає.
Ось вона, рідкісна монета під назвою «Великий кленовий листок». 2007-го її випустив Королівський монетний двір Канади. 53 сантиметри в діаметрі, 3 сантиметри завтовшки, 100 кілограмів чистісінького золота найвищої проби. Раритет викрали в ніч проти понеділка. Монетний кабінет Берлінського музею мистецтв залишився без свого найціннішого експонату.
Цю монету внесли до книги рекордів Гіннеса через розмір, вагу та неймовірну чистоту золота найвищої проби.
Nach jetzigen Erkenntnissen gehen wir davon aus, dass Täter, einer, mutmaßlich mehrere, im unteren Bereich des Museums, im Bereich der dortigen S-Bahn-Trasse, durch Überwinden und durch Aufbrechen eines Fensters ins Gebäude gelangt ist und sich dann innerhalb des
Зрозуміло, що на чорний ринок такий раритет не потрапить. Ми припускаємо, що грабіжники хочуть переплавити цю дорогоцінну монету.
Злодії потрапили до музею через вікно, одразу попрямували до монетного кабінету, забрали унікальну коштовність і втекли. Поліція знайшла лише драбину біля стіни. Як було скоєно зухвалий злочин – суцільна загадка, поки поліція не розкриває жодних подробиць. Як працює система сигналізації та охорони одного із найстаріших і найбагатших музеїв світу, названого на честь засновника Вільгельма фон Боде, знають лише фахівці. Галина Баланович, сьогодні канал «Україна».
Реальні розслідування найрезонансніших справ на каналі «Україна» стартує документальний детектив «Історія одного злочину». Експерти проекту – справжні слідчі. Вони розкривали гучні справи, які і стали основою документального серіалу. На знімальному майданчику побувала Ольга Родіна.
Камера, звук. Да. 16.1.1.
Так народжується нова серія документального детективу «Історія одного злочину». Проєкт власного виробництва – це реконструкція реальних гучних кримінальних справ та подробиці їх розслідування. Ведуча проєкту Олександра Соколовська допомагає розібратися в мотиві злочинів.
Очень трогательная история в нашей программе. Мы уже записали эти серии, когда я лично поддерживала действия человека, который совершил убийство. И больше того скажу, что оперативная группа, которая расследовала это дело, они дальше поддерживали этого человека, они всячески способствовали, чтобы его наказание было по возможности лояльнее.
Експерти проєкту – відомі борці зі злочинністю, які розкривали ці злочини в реальному житті. Валерій Кур очолював управління по боротьбі з організованою злочинністю, керував кримінальною розвідкою. Легендарний оперативник прочиняє завісу документального проєкту.
Там много и жизненных таких необыкновенных, там, животрепещущих любовных романов. Там много и трагедий, там много и победы.
Руслан Сушко – старший слідчий з особливо важливих справ, 25 років на службі.
Те, кто раскрывает и расследует преступления, это тоже живые люди со своими чувствами, со своими эмоциями, со своими взаимоотношениями.
со своими профессиональными перегибами. И вот это все мы попытались воссоздать.
Это юридическая, ну, скажем так, школа, школа мастерства. Это полицейские сегодня в академии ждут, не дождутся этого сериала и говорят, когда будет, Степанович, скажите.
Прем'єру детективного проекту «Історія одного злочину» дивіться сьогодні о 16:10. Ольга Родіна, Богдан Стрілець та Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин шукайте на сайті сьогодні.ua. Як розвиватимуться події, сьогодні розкажу о 15-й. Залишайтеся з Україною.